Більше я нічого там робити не буду. Так. От. Мені так проще. Я роблю так. Кому подобається, той приймає участь, кому не подобається, не приймає. Так, значки. Є там ще щось чи нема? Так спресували його, що капець. Якесь пап'є-маше. Ну, вроді би нічого більше нема. А, не, есть. Я ж кажу, тут п'ятсот слоїв просто. Боже, ну. Это капець. А тут ще й голка відкрита, поняли? Так, ну, вроді нема. Не поранився, і то хорошо. Так, що у нас тут по значкам? Е, така машина. Це у нас що? Це у нас потяг. Така штука вже була у нас. Це у нас що? Мені самому цікаво. А К двадцять два чотирнадцять Полтава. Будь ласка. Так. Автобаза. Міннефтьгазстрой. Така. Така якась вона, бачите, наче засиліконена. Так. Такий просто знак. Куди вам іти? А, і такий у нас теж вже був. Окей, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Знову та ж сама ситуація. Я, ну, типу, не буду їх однозначно а, перебирати, лінзити, дивитися, що там, як лот виставляється і все. Тому а, я їх оцінюю по десять гривень, по чому вони там продадуться, ми окремо узнаємо в іншому відео. А на цьому все. Всім дякую та до зустрічі.